Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машингвери свої запорошені, нам не випадуть з рук. Машингвери, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері.
Людину, яка видовбує. Він зробив все для того, щоб його не побачили на цьому місці пригоди, адже по-іншому бути не може. Коли вчиняється такий злочин, максимально особа старається бути непоміченою. І це йому вдалося.
Свідки.
Пане, скажіть, як може людина вчиняти злочин, коли його міліція бачить?
По справі були проведені експертизи, вилучені ці
Прошу тишини в залі ще раз.
Свідки.
речі,
Свідки є.
суміші з
Що ви пили?
бутилки, які були кинуті.
Чи не доказ?
Василь Зінович.
Ну, такі здобуті, на нашу думку, докази.
Вибірково.
Шановний суд, учасники судового процесу, державний обвинувач в своїй промові він зобов'язаний оцінити всі докази по справі і прийти до позиції державного обвинувачення, яка повинна бути справедливою, законною. Під час розгляду справи державне обвинувачення воно враховує визнання вини, каяття підсудного, відшкодування потерпілим заподіяної шкоди. Що ж ми бачимо на даний час? Підсудний свою вину заперечує, у вчиненому, на нашу думку, не розкаявся, збитки не відшкодував. І тому по справі вважаю, що
Пам'яті не.
обставини, які пом'якшують покарання підсудному Абраміва, не встановлено. Обставини, які обтяжують підсудного, також не встановлено. Вивченням особи Абраміва Василя Зиновича встановлено, що він по місцю проживання характеризується з позитивної сторони. Підсумовуючи наведене, я прийшов до наступної позиції державного обвинувачення. Прошу визнати Абраміва Василя Зиновійовича винним у скоєнні злочину, передбаченого статтями 15 частина 2, 194 частина 2 та 194 частина 2 Кримінального кодексу України. Призначити покарання за статтею 194 частини 2 у виді 3 років 1 місяця позбавлення волі. За статтею 15 частини 2, 194 частиною 2 3 роки позбавлення волі. На підставі статті 70 Кримінального кодексу України шляхом часткового складання призначених покарань остаточно прошу призначити покарання Абрамову Василю Зиновичу у виді 3 років 2 місяців позбавлення волі.
Міру запобіжного заходу Абрамову Сергію Зіновичу до вступу вироку в законну силу прошу змінити з підписки про невиїзд на взяття під варту та взяти під варту залу суду. Речові докази по справі: два обгорілих фрагменти сірників, один пластмасовий короб, запальничку, скляну пляшку ємкістю 0,5 літрів, уламки скла, фрагменти скляних виробів прошу знищити. Стягнути з Абраміва в користь НДКЦ Івано-Франківської області судові витрати за проведення дактилоскопічних експертиз на загальну суму 1618 гривень 56 копійок. Шановний суд, процес по даній кримінальній справі підійшов до свого завершення. Ваша честь, будучи в дорадчій кімнаті, прийміть законне та обґрунтоване рішення по вказаній кримінальній справі. І як вже неодноразово говорять державні обвинувачі, нехай вирок по справі.
Пальці рук виявлено на розбитій пляшці з місця пригоди. Залишився один у полі воїн, мій підзахисний Василь Абрамів, який у ніч, коли стався підпал, і у Галичі був на власному транспорті, як стверджує державний обвинувачувач, і це є, в принципі, незаперечний факт. І крім того, він ще й не визнавав свою причетність до скоєння підпалу Офісу партії регіонів. Ну, хочеться сказати, що Василь Абрамів в грудні 2010 року відрізав пилою голову малій архітектурній формі Йосипу Сталіну в місті Запоріжжя. Чим не фігурант для справи про підпал і мало не терористичний акт у тихому сонному містечку Галичі на Прикарпатті. Однак тоді, в далекому тепер 2009 році, читаємо в акті про пожежу від 20.12.2009 року, том 1, аркуш справи 41-42. Про те, що вона виникла в 2 годині 35 хвилин. Прошу звернути увагу на час. Пожежею пошкоджено пластикову вагонку на першому поверсі на площі 4 квадратних метри, закопчені стіни, закопчена стеля на другому поверсі, прямі збитки від пожежі 2350 гривень. Побічні збитки від пожежі 6450 гривень. Ваша честь, я просив би суд все-таки процитувати та і як захиснику прокоментувати окремі думки з постанови про притягнення Абраміва Василя Зіновича до кримінальної відповідальності як обвинуваченого у справі від 1 березня 2011 року. Перед тим хотілося б процитувати буквально 4 слова чи 5 з основного закону нашої держави, це Конституція, є така книжка. Стаття 35. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Ніхто не скриває, не скривав по сьогоднішній день, що світогляд у мого підзахисного дуже звичайний. Він є українець і дистанціює себе як націоналіст.
Що пишуть слідчі і що підтримує державний обвинувачувач? Що Абрамів перебував в приміщенні виборчого штабу, запропонував членам, кому, яким членам, запропонував членам Бурдидику, Гусаку і Гаврилюку, які перебували на робочих місцях, примірник газети «Бандерівець». Знаходячись в одній з кімнат виборчого штабу на другому поверсі, вступив в словесну суперечку з приводу невизнання представниками партії ролі ОУН-УПА у твердженні української держави. Шановний суд, невже то, що написано в Конституції, розбігається з тим, що робив мій підзахисний? Він мав повне право прийти в офіс партії регіонів, висловлювати свої погляди на будь-які сторони нашого життя. Крім того, перебуваючи протягом 10 хвилин в приміщенні виборчого штабу, Абрамів, як стверджує слідчий, запам'ятав розміщення робочих кабінетів та вікон, вийшов на вулицю, залишивши на столі один примірник інформаційного бюлетеню «Бандерівця». Цей інформаційний бюлетень «Бандерівець» фігурує у всій кримінальній справі і невідомо з якої причини визнаний речовим доказом. Скажіть, будь ласка, людина, яка готується підпалити в офіс партії регіонів, хіба вступає в суперечку з членами цієї партії, залишає по собі примірник інформаційного бюлетеню «Бандерівець», вступає в неприязні стосунки і взагалі верх думки запам'ятав розміщення робочих кабінетів та вікон. Що це? Це є політ фантазії слідчого? Адже ми жодного слова в судовому засіданні про запам'ятовування Абрамівом розміщення вікон, дверей, коридорів і тому подібного не почули. То яка ж є причина вписати це в постанові про притягнення якості обвинуваченого, це все-таки є офіційний документ. І далі слідчий пише, що 20 грудня приблизно в 2 годині 30 хвилин Абрамів Василь Зінович з мотивів особистої неприязні до політичної сили партії регіонів та їх кандидата в президенти України Януковича, заздалегідь підготувавши скляні пляшки із запалювальною сумішю, яка складається з 2/3 бензину та 1/3 масла, на автомобілі Mercedes-Benz Sprinter прибув до будівлі по вулиці Коновальця, 30 у місті Галичі Івано-Франківської області. Перед тим, як писати якісь речі, як стверджувати неймовірне, напевно, потрібні якісь докази. Представник державного обвинувачення, виступаючи переді мною, абсолютно спокійно сказав, що прямих доказів немає. Я рахую, що немає і побічних доказів. Тому що невідомо як і невідомо звідки слідчий бере, що мій підзахисний Абрамів з мотивів особистої неприязні до політичної сили Заздалегідь підготувавши скляні пляшки з запалювальною сумішю. Шановний суд, ці пляшки хтось бачив в очі? Я особисто не бачив в судовому засіданні. Я більш чим переконаний, що не бачив тих пляшок і представник прокуратури. Я впевнений, ваша честь, що і ви цих пляшок не бачили. То як же ми можемо стверджувати, що мій підзахисний, заздалегідь підготувавши пляшки з 2/3 бензину та 1/3 масла коктейль Молотова на автомобілі Mercedes-Benz Sprinter прибув до будівлі по вулиці Коновальця, 30? Абсолютно. Ми рахуємо, що ці слова в постанові та його обвинувальному висновку та їх слова державного обвинувачення не знаходять абсолютно жодних підтверджень. Хоча мій підзахисний дійсно був в Галичі. Він цього не заперечує. Але він висловив свою версію, яка, в принципі, органами досудового слідства не була ні перевірена, ні підтверджена і ні спростована. Але все-таки є живі люди. Є шановна громадянка на прізвище Сухоревська Наталя, є Трач Степан, мешканець міста Бурштина, є громадянин Горбатий Богдан, який в ніч з 19 на 20 грудня Горбатий з Мусором, Стимківом, Степаном знаходилися у барі села Задністрянське. Ці люди були допитані в судовому засіданні. Вони попереджували про кримінальну відповідальність за відмову від дачі показів або за дачу завідомо неправдивих показів. Кожен з них, починаючи з Сухоревської, розповіли, як провів день мій підзахисний, що він робив. Трач Степан розповів, що він заїжджав до нього перед 9 годиною вечора, напередодні, так би мовити, злочину. Горбатий Богдан повідомив суду про те, що він був побитий безпосередньо моїм підзахисним Абрамівим. Тобто була суперечка в барі, після чого Абрамів, припиняючи хуліганські дії з боку Горбатого, вдарив його один раз в обличчя. Мало того, суду може здатися, що ми, може, щось вигадуємо, але, ваша честь, очевидний факт заперечити надзвичайно важко. Тим більше, що важко заперечити лист Галицької центральної районної лікарні, який долучений до матеріалів справи ще 9 вересня 2011 року. Номер цього листа 01-7/567 від 27.07.2011. Головний лікар Галицької ЦРЛ Матейко пише на прізвище адвоката, тобто моє. У відповідь на ваш лист номер такий-то від 26.07 адміністрація Галицької ЦРЛ повідомляє про те, що Горбатий Богдан Любомирович, житель Бовшова, звертався в приймальний покій Галицької ЦРЛ 19.20 о 23:35, про що є запис в журналі відмовлень від госпіталізації під номером 115.
Шановний суд, я вважаю, що це є належним чином здобутий документ. Мало того, що документ, це є доказ. Доказ того, що все-таки того вечора напередодні злочину чи напередодні підпалу мала місце бійка в барі села Задністрянці. Після того, як відбулася ця бійка і Горбатий звернувся в лікарню Центрального району міста Галича, мій підзахисний, як він стверджував протягом судового слідства, поїхав в Галич не для того, щоб, як стверджує представник обвинувачення, підпалити офіс партії регіонів. Далі проїжджав через пост Державтоінспекції, так він завертав в сторону міста Галича центра. Але ж ми не забуваємо, що в стороні центра Галича знаходиться безпосередньо розміщена лікарня, Галицька центральна лікарня на вулиці Ярослава Осмомисла, 15. І в лікарню приїжджав мій підзахисний, де зустрівся безпосередньо з паном Горбатим Богданом та Гусаром Богданом. Допитаний в судовому засіданні Гусар дав також покази відносно того, де перебував цю ніч мій підзахисний Абрамів Василь Зіновійович. Таким чином, Горбатий і Гусар ствердили, що після того, як вони вночі 0 годин, чи навіть ближче до першої години, зустрівшись з безпосередньо моїм підзахисним, відправилися в кафе на кольці міста Галич, де центральна дорога Галич-Івано-Франківськ. І там просиділи майже до 4 години ранку, оскільки це кафе працює практично в цілодобовому режимі. Я не почув жодного слова від державного обвинувачувача, і я думаю, що суд так само не почув це. Що ж вони там робили? Ну, судячи з того, що стверджує Абрамів, судячи з того, що стверджує Горбатий та Гусар, Абрамів там загладжував свою вину перед хлопцями, вони вживали спиртне за винятком Абраміва, оскільки він знаходився за кермом. І біля 4 години ранку вони повернулися в Задністрянці. Виникає питання, що ж тоді знайшли працівники міліції, які зафіксували його в рапорті? Рапорт появився, ваша честь, у 2011 році. Не в 2009, а в 2011 році, тому що сам рапорт, так би мовити, в журналі, в будь-якому журналі Галицького районного відділу внутрішніх справ не зареєстрований. Самого журналу перевірки транспорту Галицький районний відділ внутрішніх справ і його начальник Бойдуник так і не надали по сьогоднішній день.
Мало того, ну хай, можливо, придумали, можливо, не придумали цей рапорт, що пересікав Абрамів межу міста Галича і проїхав в сторону центру. Так пересікав, так проїхав. Але ж є покази двох працівників міліції, які були допитані в судовому засіданні. Що один, що другий ствердили, що крім лиж, крім черевиків до лиж і крім, вибачте за слово, старої куфайки, тому приміщенні цього буса, в буді того буса не було виявлено. Я спеціально задавав питання, чи чули вони запахи якісь, чи може бачили якісь підозрілі речовини, в каністрі бензин, оцих 2/3 чи 1/3 коктейлю Молотова, може, вони виявили. Ні, ваша честь, цього немає. Таким чином, я вважаю і просив би суд підтримати мене в тому, що як Горбатий, так Гусар, так Сухорецька, так Трач Степан в своїх показах, показаннях в судовому засіданні ствердили то, що стверджує і безпосередньо мій підзахисний. В той день, і в той вечір, і в ту ніч він вказує конкретні місця, де він знаходився. Мало того, що він вказує конкретні місця, є люди, які це підтверджують. І люди кажуть, що він робив і де він був. Мало того, що люди підтверджують, є конкретні документи, надані розпорядження суду і долучені до матеріалів справи. Тепер далі. Як стверджує державний обвинувачувач, що мій підзахисний, продовжуючи свої злочинні наміри, спрямовані на умисне пошкодження чужого майна, діючи умисно, переконавшись, що за його діями ніхто не спостерігає, кинув одну пляшку із запалювальною сумішю у вікно другого поверху, чим підпалив приміщення районного виборчого штабу та підпалив двері запасного виходу кафе бару «Галич», що в місті Галич, по вулиці, де знаходиться інформаційна дошка, після чого втік на автомобілі з місця скоєного злочину. Ваша честь, якщо йти по логіці слідчого і прислухатись до слів державного обвинувачуючого, то тут чітко написано: кинув одну пляшку із запалювальною сумішю у вікно другого поверху, чим підпалив приміщення районного виборчого штабу. Але вибачте мене, будь ласка, факти вперта річ. В томі третьому аркуш справи 178 є висновок експерта номер 42-д від 27.02.2012 року, де чітко вказано, слід пальця руки на осколку пляшки залишений не Абрамівом, а іншою особою.
Дозвольте тоді вас запитати, що ж тоді кидав Абрамів? Яку пляшку він кидав, якщо слід пальця руки залишений не Абрамівим, а іншою особою? Якщо була інша особа, приведіть її в суд. Покажіть нам, де вона є, і давайте будемо її чи судити, чи слухати в судовому засіданні. Тому що то, що написано слідчим винним,